Поради від Тоні Робінса. Перше. Створіть чітке бачення фінансового успіху. Робінс підкреслює, що без чіткого бачення важко досягти успіху. Визначте, що для вас означає фінансова свобода, і працюйте над створенням конкретного плану дій, щоб досягти цієї мети. Друга психологія успіху. Робінс акцентує на важливості роботи над внутрішнім станом і переконаннями. Він вірить, що зміна мислення і подолання страхів є ключовими факторами для досягнення фінансових цілей. Третє. Дії та дисципліна. Робінс наголошує на необхідності негайних дій. Важливо не тільки мріяти про фінансовий успіх, але й робити конкретні кроки, щоб наблизитися до своїх цілей. Дисципліна і регулярні дії – це основа успіху. Четверте. Управління ризиками та інвестування. Робінс радить диверсифікувати свої інвестиції та бути готовими до можливих ризиків. Управління ризиками дозволяє зберегти капітал навіть у складні часи, а стратегічні інвестиції допомагають збільшити його. П'яте. Збалансоване життя. Робінс наголошує на важливості балансу між роботою, особистим життям та фінансами. Він вірить, що фінансовий успіх не повинен досягатися за рахунок здоров'я чи стосунків. Збалансований підхід до життя допомагає підтримувати мотивацію та зберігати енергію.